Доброго дня, шановні батьки! Так як у нас зараз карантин і ми не можемо з вами зустрітися із вашими дітками, хочу вам запропонувати пальчикову гру, яку ви зможете погратися вдома. Гра називається «В лісі». Ставимо пальчики так і показуємо дерева. На деревах навесні квіти розпускаються. Зайченята, їжачки у травиці граються. Пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять. На прогулянку до лісу всіх запрошують малят. Зараз хочу вам запропонувати другу гру, яка називається «Дощик». Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Ну, ось такі дві коротесеньких гри я вам запропонувала. Пробуйте їх працювати зі своїми дітками. Дякую за увагу. Бажаю вам успіху і до зустрічі!